двадцять четверте серпня – найбільше національне свято української держави. Крокують Хрещатиком кращі воїни. Серед бойових підрозділів – прикордонники.
Вітаю вас з двадцять четвертою річницею незалежності України!
Підготовка до урочистостей була довгою. В строю курсанти-старшокурсники Національної академії імені Богдана Хмельницького. У дві тисячі п'ятнадцятому відмовилися від пишного святкування, бронетехніки не було, обмежилися урочистим проходженням усіх видів українських військ. Багато днів репетицій, аби чітко на одному подиху крокувати головною вулицею держави. Спеціально для тренувань воякам виділили злітну смугу авіаційного заводу імені Антонова.
З рівнянням праворуч на двох лінійних дистанції. На місці для рідненьких хмельничан. Кроком. Руш!
У попередні роки курсанти Національної академії Державної прикордонної служби були одними із кращих у строєвій підготовці. Майстерність майбутніх прикордонників відточена до дрібниць. Цьогоріч знову не підвели.
Курсанти, офіцери, вони були згуртовані, вони були згуртовані ідеєю, що ми повинні бути кращими, що Державна прикордонна служба краща, і ми постійно це повинні показувати. І нам це вдалося. Ми одержали найвищу оцінку, це оцінку президента України. Курсанти всі як один проникнулись такою от відчуттям відповідальності, тим відчуттям, що ми сьогодні, ми на Майдані представляємо всю Державну прикордонну службу.
Напружені тренування, аби завжди бути кращими, за словами курсантів, до подібних навантажень вони звикли ще під час навчання.
Це велика честь для військовослужбовця приймати участь у параді військ, особливо Дня Незалежності України. За ту кількість тренувань, яку ми вже провели, відчуваєш себе доволі впевнено і впевнений в тому, що виконаєш завдання, яке перед нами стоїть.
Кожен зі ста сорока чотирьох курсантів, які беруть участь в урочистому проходженні Хрещатиком під командуванням десяти офіцерів, має своє місце в парадному розрахунку. За підсумками тренувань, курсанти шеренги, яка стала кращою, отримують своєрідне заохочення. Цього разу переможцями стали прикордонники першої лінії.
В нашому батальйоні прийнято кожен день визначається краща шеренга. Тобто всі проходження оцінюються, доводяться недоліки, яка шеренга набирає максимально балів, їй якийсь приз. Сьогодні вареники. Вчора давали, наприклад, восьма шеренга краща була, їй давали пельмені. Стимул завжди є. Тут якось все хочеться і хочеться більше проходжень. Тобто тренування закінчується, ти собі думаєш, ну ще би походити, походити.
Командири кажуть, строєва виправка парадного батальйону – це командна робота, адже якщо схибив один, це одразу ж помітно. Постійні тренування та напружена фізична підготовка – це те, що довелося пройти усім учасникам урочистого маршу до Дня Незалежності. Багато хто з них брав участь у бойових діях на сході держави, дехто готується до від'їзду в зону антитерористичної операції, а хтось тільки опановує ази військової справи. Проте усі вони свідомі того, що за ними український народ, а професія – захист держави.